Я дуже цікаві. Цікаюся тим, що дивіться, вже в 1978 році я повертався до Звернувся. творчості Лесі Українки Лісова пісня. Ось дивіться, на цій роботі ми бачимо Мавка і лісовик. Лісовик Мавка. Їхню, ну, їхню, їхню діалогу. Uh -huh. А ось робота рамусу, лукаша на сопілки, кохання. Мавка лукаш. Uh -huh. І їхнє сонечко, кохання, птиці співають про це кохання. Цікаво, як у вас А це водяний, русалка. І ось судя спеці. І що цікаво, переділо, що все на чорному фоні, тобто відбувається вночі або та, ввечері, коли, коли все світиться та, е, та, та, е, е, від е, місяця, але оце дуже гарна робота. А ось. це хилина з дітьми, ось діти, злидні. Злидні. Бачите, вона ось Тягнеться досі. 78-й рік. Килина. Он mm яка -hmm. зла, так. Зла, да. зла Килина. От їхня, mm -hmm. бачите. Mm -hmm. от, оце лукаш. лукаш. Показано Казаносилями багатство. Його душі і працьовитості. А ось тут що? Ну, це синя птиця. Синя птиця. А ось 78-й рік, подивіться. До речі, потім ось цей образ перекочує в такий гарний, гарного водя... водяника. Ось так, таким. Так, є у вас не така не робота. Водяник, угу. А це саме малка. А ось робота. Без... Нас немає, але дуже гарна робота. Це? Той, що греблю рве, і русалка. Я, я говорю, як вони з'єднані між собою, так? Uh -huh. Ви фактично на одній м -м -м, uh -huh. баделині, баделині їх розселяєте. Uh -huh. Ну в мене ж та така і думка постійна, uh -huh. при, uh -huh. що рослина аж квітка, сама квітка, вона ж не росте з двох-трьох uh -huh. з корінь корень, весте від так. одного кореня. Так і тут у мене один корінь, а сюжет зв'язаний в один сюжет. А можна я відгадаю, от що тут зображено? От мені здається, що тут перелесник. Ви праві. Ось, ось цим перелесник і мавка. Мавка. От він її в танець ухпив да, да, і. Парубкує угу. своїм таким дзвінко е, дзвінкоголосем. Каже, так. закручу тебе в танку. Так, ось у птиці. Угу. А ось певно це знову водяник. Це водяник. А чого у вас от е, так часто трапляється оцей образ водяника? От що ви в ньому от вбачали? Бачите, тут адже ж це не всі роботи. Так. Це тільки частка. <гану> і так трапилось, що у вас попали трі одні водяники. А воно у мене десь біля 40 робіт. <гану> і там перекликається і все. Там є і перелесник, є лісовик, є той, що греблю рве. Ось тут ось, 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 ось ну, бачите, те, що греблю рве, і мав русалка. Бачите, річка, болото, квіти ці самі. Це теж, це водяний. Знову водяник. Так. А ось це хто? Ну, це зовсім друга тема, тема. це бачите, водяка якогось медведя по когось нічного. А давайте глянемо, що тут Макаренко писав. Дивіться, водяник прокидається, кидається. Вон як? А до речі, знаєте, що я хочу? Чому? Тому що ви навіть у удво... два слова лесених, і це вже образ. А, наприклад, от коли е, ну, я прочитував лісову пісню, то десь от мені треба монолог цілий прочитати або розмову, і тоді вже з'являлася природа. З'являлися людські подоби ну, бачка, в образах, русалок. У вас, дивіться, у вас, як би сказати, на озброєнні тільки слово, так. а в мене на озброєнні колі, форма і...